Вона з'являється несподівано у смугасто-чорно-білому вбранні від ніг і поверх голови, наче замкнута у мішку. А потім наче відроджується заново. Схоже, таким чином вона хоче сказати нам щось особливе, неочікуване.
Чорно-біле. Таке чорно-біле. Майже в кожного зараз життя. Мов вугілля душа обгоріла, і байдужим стаєш до буття.
Світлана Лодіна – ірпінська художниця, чиї полотна дихають прихованим змістом. У її творчості останніх років особливий внутрішній перелом від тихої споглядальності до гострого емоційного діалогу з часом.
Вона не боїться і не стидається створювати роботи, які далеко не кожна людина може сприйняти. Це відчувається, відчувається в кожній картині. Гра кольорів, поєднання поєднуваного з непоєднуваним.
Картини Лодіної – це поєднання світла й тіні, символів, що занурюють глядача у простір відчуттів. У кожній роботі простежується ніби шифр, закодоване повідомлення, яке можна розгадувати безкінечно. Сама ж художниця каже, у цих творах усі її переживання, і висловити їх вона змогла саме так.
Це те, що я переживаю ці три з половиною роки. До повномасштабного вторгнення це був реалістичний живопис, якраз зрозумілий для багатьох. І були авторські роботи, але все ж таки більше такі пейзажі, натюрморти, портрети.
Художниця розповідає, що після повномасштабного вторгнення росіян пережила великий стрес і депресію. Рік не малювала. А потім несподівано для самої себе творчо відродилася саме у такому образно-символічному малярстві. І кожен може увійти в картину її і побачити там щось своє.
Це наша земля, яка зігріває нашим колосячком, теплом, цим вона зігріває і надає сили, а потім наша десь історія, да? Десь щось таке заглиблене, історичне, приємне, і що надає нам сили.
У мистецьких колах ім'я Світлани Лодіної добре відоме, адже вона була учасницею багатьох художніх пленерів «Намальований Ірпінь».
Я, я пишаюся нашим, нашою мисткинею, яка живе поруч з нами в Ірпіні. В Ірпіні дуже багато митців, напевно, приймає якось тут така атмосфера, яка надихає тут жити, творити, спілкуватися і приймати участь в пленерах наших.
Зараз Світлана Лодіна ділиться своєю творчістю з усіма ірпінцями. Її виставка під назвою «Смуга» представлена в Ірпінському історико-краєзнавчому музеї.
Коли я сьогодні потрапила в оцей калейдоскоп, який одночасно про все.
І про тугу, і про сонце, і про те, що після темряви обов'язково настане світло. Я впевнена, що ця виставка сто відсотків знайде відгук і не тільки в наших дорослих глядачів, які будуть переосмислювати, але вона однозначно сподобається нашим юним мешканцям.
Творчість Світлани Лодіної – це не просто мистецтво, а й виклик глядачеві. Вона пропонує не милуватися картинами, а входити в них, наче у дзеркала, де відображається кожен із нас. Тож не відкладайте на потім, поспішайте на смугу неординарної художниці. Виставка триватиме до десятого вересня.